Нещодавно у Дубенському заповіднику відбулося урочисте відзначення учасників та переможців 4-го міжнародного конкурсу декламаторів поезій Тараса Шевченка від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Рівненщина цьогоріч представила найбільшу кількість лауреатів та призерів конкурсу, загалом 124 учасника, і цього не могли не відзначити. Загалом цього року участь у конкурсі взяло більше 8 сотень учасників не лише з України, а й за кордону, і це не може не тішити, адже, за словами організаторів зустрічі, формує у молоді патріотичні погляди і любов до України.
Ми нагородили понад 50 діточок грамотами. Зокрема, були і перші місця, і другі, і треті. Дуже приємно, що от навіть під час повномасштабного вторгнення все-таки українська культура, вона не занападає, а ми навпаки стараємося її розвивати. Нам приємно, що дітки, їхні батьки активно беруть участь у різних патріотичних заходах.
Нагородити та привітати творчих керівників, учасників та їхні родини завітали також заступник голови Рівненської обласної ради Олексій Бучинський, депутати свободівці Дубенської міської та районної рад, письменник Микола Тимчак та представники творчих професій.
Конкурс проводиться. Цього року, ви знаєте, він був в онлайн режимі. Кожний учасник мав надіслати відео з декламацією поезії Шевченка і, відповідно, дані декламації оцінювалися.
Там, на фронті, хлопці, ви навіть уявляєте, який там подвиг. Там кожен воїн здійснює подвиг заради своєї України, заради своєї родини, заради нашого Дубну. Вони б'ються несамовито. А тут ми повинні їх підтримувати, читати вірші, нести культуру, допомагати, творити цю історію. Вони пишуть там історію України кров'ю на фронті, а ми тут повинні нести культуру, світло.
Щиро вітаючи всіх, хто переміг у цьому прекрасному конкурсі, я сьогодні відкрив такий секрет, хочу випустити буклетик, де я називаю цей буклет «10 заповідей від Тараса». От зверніть увагу, в його кобзарі, в цьому Євангелії є заповіді, тобто Слова звернення до нас як заповідь. От наказова форма «Свою Україну любіть».
Найбільш активними учасниками стали діти від 7 до 10 років у номінації «Читці поезій Тараса Шевченка». Їх також привітав переможець конкурсу минулих років, артист-декламатор Олексій Загородній.
Не дайте матері, не дайте в ярмі у ката пропадать. От Конашевича і досі пожар не гасне. Люди мруть, конають в тюрмах, голі, босі, діти нехрещені ростуть, козацькі діти.
Присутні хвилиною мовчання вшанували полеглих за Україну воїнів, а за підтримки Володимира Ткачука учасникам та переможцям 4-го міжнародного конкурсу декламаторів поезії Тараса Шевченка від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» організували екскурсію Дубенським замком та святковий стіл зі смаколиками. Зазначається, що лауреатів конкурсу також відзначили у Рівному та інших регіонах області.
Щиро вдячний і організаторам цього заходу, і батькам, які виховують своїх діточок, і вчителям, зокрема, які так само вкладають в цих діточок свою душу, свої якісь патріотичні бачення, виховання цих молодих українців. От. А всім нам хочу побажати просто перемоги, перемоги над нашим одвічним ворогом. Як казав Тарас Григорович Шевченко, борітеся, поборете, нам Бог помагає. Слава Україні!